І знаєте, була одна історія в Біблії, коли Ісус мав справу з каміннями. В Ісуса було дуже багато справ з каміннями. І їх було просто безліч. Я пропоную нам з вами сьогодні трошки подумати про цей момент. Давайте ми з вами поговоримо про це. Я би хотів сьогодні поділитися з вами. Якщо можна мені винести кафедру сюди, то я би поділився словом, яке на сьогодні, ну, хотів би залишити для вас. І є моменти, коли ти думаєш, що от, е, каміння, все, все каміння летить в твою сторону. Ну, просто все, що відбувається, все летить в твою сторону. У Бога є дуже багато історій з каміннями. І от сьогодні, знаєте, я, коли ми прийшли сьогодні, ну, зранку, ми тут говорили, і е, буває так, в атмосфері відчувається якийсь камінь. Буває так, що відчувається в відносинах камінь. Буває так, що ти, е, тебе хтось кидає, і ти думаєш, ви кинули в мене камінь. Або кинули камінь в твій город. Знаєте такі вислови? Розумієте, про що йде мова? Я не знаю, якщо комусь сказати в культурі, де не розуміють цей вислів, то подумають, ну що, кинули камінь в город та й кинули. От. Але буває так, що цих камінь дуже багато. Мені хочеться співати сразу, знаєш, ти так, е, Ілля, ти граєш багато, що мені хочеться співати сразу. <laughs> Я зараз буду мюзикл вам показувати. Е, і ось багато цих камінь буває в житті. І я вам хочу розказати декілька історій з каміннями, які були в Ісуса. Таку невеликі, невелику е, серію думок про каміння. І е, це не означає, що я там перекваліфікувався в якогось будівельника, щоб зараз вам розповідати, який камінь на який класти. Але хотілося б, щоб, ну, це от залишилося для вас цікавим, тому що в один час, коли я прочитав ці історії, вони мене торкнулися. І е, від Луки в двадцятій главі є записані такі слова. Він, хто, він той, хто задає напрямок, і від нього ведеться відлік життя. І є записано, що е, одна дуже проста характеристика, хто є Ісус. Ісус – це наріжний камінь. І тут записано так. Камінь, що його будівничі відкинули. А що, взагалі перестали грати, да? Хто відкликав Ілью? Я чи Тарік? Давайте ще раз. Від Луки, двадцята глава. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам впаде, той розчавить його. Такий от е, і, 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 імбовий е, природній ресурс – камінь. Ісус такий камінь, що якщо хтось на нього падає, розбивається, або якщо на когось він падає, то він розчавлює його. І от він той, по суті, хто задає напрямок, і від нього ведеться взагалі відлік всього життя. Колись Архімед сказав, що дайте мені точку опори, і я зроблю що?
Я не чую. Перевернув весь світ, да? І от Ісус, який перевернув весь мій світ. Ісус, Він для нас той, хто перевернув весь наш світ. Він став точкою опори, Він став каменем, який перевернув наш з вами світ. Він е, став тією основою. Ісус є камінь. Є ще одна історія з Ісусом, яка пов'язана з каміннями. І Ісус дуже часто ходив по камінню зверху. Ну, тобто, ви можете бачити різні історії про Ізраїль, і можна подумати, що волхви, вони йшли пустинею, там, і що Ізраїль – це така пустиня. Ну, насправді ні, Ізраїль – це, і, і та місцевість, де народився Ісус, це досить кам'яниста, ну, почва. І там дуже є багато, ну, каміння. І саме е, є історія, де Ісус пішов в пустиню, там, де не було цього каміння. Але Ісус взяв в руку один камінь. І я не знаю, чому він його взяв, цей камінь, але, можливо, він був привабливий, можливо, він хотів його кинути, цей камінь. Я, ну, я не знаю, для чого він там був, але він був невеликого розміру. І ви знаєте, з чим Ісус стикнувся в цій пустині? Це була перша його спокуса. Це була зустріч, ну, з лукавим, який його спокушав. І він, пам'ятаєте, що казав йому? Він казав йому, те, що в твоїх є руках, візьми і скажи цьому каменю, нехай він стане що? Хлібом. І це ж не просто, типу, диявол так підійшов, щоб Ісус показав свою силу. Ісус був голодний. Ісусу було дуже е, голодно, він дуже хотів їсти. І хоч він був Богом там в всіх відношеннях, то він не вважав свою рівність Богові скарбом. Филип'ян, друга глава. Хоч і був він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті. Коли він відпустив руки, з руки цей камінь, от, який міг перетворити в хліб лише одним словом, він показав, що він відпустив свою божественну природу. Він показав, що цей камінь взагалі зараз не вартий того, і взагалі вся ця історія, і вся ця ситуація не варта того, що чекає його попереду і за кого він має померти. Послухайте, цей камінь йому нагадував просто про те, що або ти зараз перетворюєш його в хліб і ти утоляєш всю свою потребу, одним словом, ти можеш це зробити, або в очі кожного з нас. Я не знаю, це дуже велика сила волі, знаєте, і Е, було таке нагадування від диявола про те, що якби Ісус стрибнув зі стіни храму, то не спіткнувся би об каміння. І на високій кам'яній скелі сатана показував Сину Божому в той день, що усі багатства і слава світу, вони можуть бути твої. І цей час, це був час боротьби Ісуса. Час боротьби Ісуса серед каміння. Можливо, ти зараз відчуваєш, або, можливо, в тебе теж є час е, свого випробування серед каміння. У мене є. Цих камінь дуже багато. Ви знаєте, я неодноразово перетворював вже цей камінь на хліб. Хоча мені не варто було цього робити. Я неодноразово стояв на цій горі і я стрибав, тому що я вівся на це все. І я розбивався об каміння, тікаючи від цього каміння. Але Ісус виграв, щоб завоювати мене. І Він завоював не чудом мене, а і Він завоював, ну, просто мене любов'ю і проявив цю любов в жертві. Тому що якби він перетворив цей камінь на, на ту, ну, якби він повівся на цю спокусу, то не стало би мене, не був би я, не були би ви. І взагалі протягом усього публічного служіння Ісуса поруч з ним був ще один дуже унікальний камінь. І може кожен з нас може побачити себе в цьому камені. Цей камінь, він, знаєте, був іноді дуже запальний. Цей камінь, він був дуже іноді, е, як українською, любопитний. <laughs> Цікавий. Коротше, він такий був, знаєте, допитливий. Допитливий. Любопитливий. Цей камінь по-різному, цей камінь теж спокушав Ісуса. Цей камінь навіть не, не підозрював про те, що він в даний момент, сатана через нього буквально діє. І цей камінь навіть не підозрював, що вже через декілька годин він зрадить цього Ісуса. І Ісус бере цей камінь, цей, здавалось би, ніякий камінь, який, ну, багато в чому не ідеальний. І він ставить його в... І він каже: Петро, ти камінь, і на тобі я побудую церкву. Ви знаєте, Петро той камінь, який розбився об Ісуса і який піднявся через нього. Петро той камінь, на якого впав камінь, <laughs> розчавив його, і об якого він розбився. І кожен з нас, можливо, навіть ну, зараз він може розбиватися об Христа, тому що ми можемо приходити сюди зі своїми, ну, зі своїми правилами. Іноді так буває. Знаєте, в моєму житті останніх, останнім часом я, я, мабуть, дуже багато розбиваюся об цей камінь. Я приходжу до нього з дуже прямими запитаннями, і кожного разу, коли я хочу отримати відповідь, я його не отримую, цю відповідь. Немов та Марфа, яка впала в ноги Ісуса, і вона запитує, а де ти був? І вона не отримує відповідь. І вона на своє запитання отримує ще одне запитання. А, а ти віриш, що я є Воскресіння?
І пам'ятаєте цю історію, коли Ісус приходить, і от камінь завалений. І камінь символізує смерть, і все. Камінь якби показує, що все, Лазарю кранти. Він звідти не вийде. Ситуація набрала таких обертів, що інші люди стояли, і вони бачили цю ситуацію. І вони навіть звернули увагу на те, що подивіться, як він любив його. Подивіться, як він сам якби підтверджує, що це кінець, що все. Але в цей момент він каже, відваліть камінь. Ісус відвалює камінь. Він, маючи справу з багатьма каміннями, які були в житті, в нього він зустрічався, він перемагав кожен камінь. Тому що він той камінь, об якого розбивається і який розчавлює. Е, є дуже одна цікава історія про Ісуса. Ви знаєте, який почерк в Ісуса? Хотілося б дізнатися. Напевно, що останнє, що я би хотів побачити, який в нього почерк. Надіюсь, не як фармацевтів. Хоча він знає про всі ліки, да? Але був момент, коли Ісус писав на піску. І прийшли люди, і в них в руках дещо було. У них в руках було каміння. Тому що там була жінка, яка була ну, зловлена на перелюбі. І усі хотіли жбурнути цей камінь. І Ісус, він не виправдав жінку. Він задав запитання тим, хто тримав в руках цей камінь. Він каже, всі знаєте цю історію, це культова історія, про це дуже є. Я от, знаєте, я от через ці історії ще більше вірю в те, що це було. Тому що придумати такі речі, типу, і видати їх, це, ну, це неймовірно. І він каже, киньте просто перший камінь, хто без гріха. І він показує, що тримаючи в руках цей камінь, у вас на серці є інший камінь, який закрив вас, і який просто може, ну, вбити зараз людину за те, що ви самі десь робили. Я там дивлюся на останні новини, які відбуваються і е, в, е, в світі християн, і в цілому. І ти там, е, ну, я там вже за своє життя, мені тридцять п'ять років, мого свідомого християнства, там, я там з двадцяти років, я можу так подивитися, розбити його на певні етапи в Україні, в Украї... українське, українське християнство, знаєте, що з, з дев'яностих до нульових чудили харизмати, чи, чи з нульових до десятих, з десятих до двадцятих п'ятидесятники чудили, а зараз з двадцятих вже й баптисти починають чудити, а потім через вже в тридцятих з'явиться, типу, нормальна церква. <laughs> Ну, це, це, типу, такий жарт, але у кожного з нас може бути якесь каміння в руках. І чим більше натовп, тим більше цього каміння. І чим більша мега-церква, типу, тим більші мега-скандали. От якась така складується історія. І я кажу, Боже, а я от дивлюсь на це все, і чомусь я, ну, не зневірююся, чомусь я, в мене є щось більше, аніж просто е, там, я можу зневіритися через те, що там хтось там комусь там щось кинув когось камінь. В общем, якщо у вас в руках сьогодні є камінь, то Господь звертає увагу на те, що е, подивіться на своє серце. Чи готові ви швидко, не розправившись із своїми каміннями, починати ну, кидати ці каміння? І ви знаєте, є ще одна історія, на якій я закінчу, мабуть, і, можливо, ви підете з цього місця і ви подумаєте про це. І коли закінчується життя людини, на її місце щось ставлять. На її місце ставлять камінь. Я почув таку фразу, що колись кожен з нас напише останнє повідомлення. От ми з вами маємо гаджети сьогодні, і у мене сьогодні зранку вже було декілька повідомлень. Я побачив одну картинку, вона була, вона дуже мене розчулила. Військовий написав своїй дружині повідомлення. Вона його запитала, як ти? А він їй пише, що ми йдемо на позиції. Якщо раптом не повернуся, знай, я з татом. І такий смайлик, поцілунок. І вона далі знов питає, як ти? А перед цим видно, що його повідомлення не відправилось. І виходить, що двічі вона запитала, як ти, не отримавши відповідь. Кожен з нас одного разу напише останнє повідомлення. І не факт, що навіть його прочитають, це останнє ваше повідомлення. І камінь буде поставлений. І цей камінь буде означати про ваш кінець. Але одного разу вже був такий камінь, який символізував кінець Ісуса. І саме камінь заставив Петра бігти до, до того місця, де був Ісус. І саме камінь розчулив цих двох жінок, які плакали. І саме цей, це, знаєте, цей камінь, він буде розчулювати усіх навколо, хто знали вас. І вже не важливо буде абсолютно в житті, які каміння ви переживали, які каміння у вас були на серці. Буде один, який стане. І це моя історія зараз не про депресію, а про те, що є <laughs> той, хто відвалив камінь. Той, хто вийшов. І його любов, вона перемагає кожен камінь. Якщо ви згодні зі мною, просто амінь там скажіть в серці, я не знаю. Вона перемагає кожен камінь. Наше служіння хвали і поклоніння, воно якось часто, знаєте, може перетворюватися на, на якусь таку, ну, на щось таке, про що рідко говорять люди. Може, десь на домашках говорять. Може, десь там один одному поплакатися, знаєте. Але мені хочеться, щоб в служіння хвали і поклоніння ми хвалили і ми поклонялися.
В тому сенсі, що навіть якщо на нас летять каміння, ми знаємо, що Ісус мав справа, справу з усіма каміннями, з усіма видами, видами камінь і всього іншого. І кожен камінь, який траплявся у нього в житті, їх, слухайте, цих історій безліч, їх є набагато більше. Якби там я підготував проповідь тільки про цих каміння, їх дуже багато. Він перемагав кожного з них. І він став тим каменем, об який розбивається і який розчавлює абсолютно все, що трапляється у нього, в жи-, ну, в нього на шляху. Тому на сьогодні е, останній приклад, який я скажу, і ми з вами заспіваємо пісню, група прославлення може виходити, ми з вами заспіваємо останню пісню, ту, яку ми на початку співали. Останній приклад в тому, що я дуже люблю цю історію. Ця історія, вона моя особлива історія. Одного разу я її теж почув, і вона торкнулася мене найбільше. І ця історія – це моя улюблена історія. Ви, ви ніколи е, не, не закохаєте мене в іншу історію, яка є в Біблії. Це історія про біснуватого, який був на іншому березі. І Ісус вперше ступає своєю ногою на землю поганів, тому що Він перепливав море. І цей чоловік, він жив серед каміння. Буквально, він, написано, що він жив в гробах. І його в'язали цепами. І він надокучав тим всім людям, які там жили. І вони настільки боялись його, що коли, знаєте, вони дивились на його життя, вони боялись його. От настільки це була відкинута людина. Настільки ці каміння, вони його зв'язали. І коли приходить до нього Ісус, він бачить його на березі, і він каже, він його буквально всі ці проблеми, ну, всі ці проблеми взнають Ісуса. Вони, вони бачать, що на них летить камінь, який розчавить їх. І вони вже кричать, ми знаємо, хто ти, зупинись, будь ласка, не лети на нас, будь ласка, не, не виганяй нас, піди з нами на компроміс. І цей чоловік, в якого купа цих всіх проблем, він так просить, і він каже, Ісус, я вже знаю тебе, я знаю, хто ти такий, ну піди на компроміс з всіма моїми проблемами. Я хочу далі якби знати тебе, но жити з цими всіма гробами. А Ісус каже, у мене нема часу на це. Я перепливав це море Генесарецьке, я подорослішав до тридцяти років тільки тому, щоб вперше стати на твою землю, про яку, ну, на землю поганів і знайти саме тебе. І в мене нема часу розбиратися з твоїми проблемами. Я набрав оборотів, <laughs> і цей камінь вже не зупинити. І немає вже ніякого виходу для ваших проблем, для ваших е, гробів, для того, що вас зв'язує. І я з вами буду чесний. І саме, знаєте, мені подобається бути в якійсь мірі десь, я, я не на сто відсотків публічно чесний, в якійсь мірі мені дуже хочеться бути чесним завжди, у всьому, що я роблю. І я вам чесно скажу, що я як три роки проходив каток назад, я його й зараз проходжу.
Мої внутрішні демони постійно кричать: піди зі мною на компроміс, не виганяй нас. Це не означає, що я біснуватий, не треба зараз, будь ласка, мене тут. Я по потолках не почну бігати. Зрозумійте сленг, я дуже часто, мої внутрішні демони кричать, не треба. Гроби дуже часто мене оточують. Десь, знаєте, що кожен українець сьогодні, кожен п'ятий киянин, це офіційна статистика, кожен п'ятий киянин він страждає від, е, як це, одиночества, самотності. Кожен п'ятий страждає від самотності. І самотність, доведено, що самотність, вона гірше, ну, вона гірше, типа, отходняка, будуна. Не знаю, чи ви це переживали. Вона руйнує нервову систему більше, аніж психотропні речі. Вона знищує рівень вашого дофаміну настільки, що немає чому вироблятися. Немає... Ну, вона знищує весь поріг. І коли ти знаходишся ще й серед гробів і зв'язаний, і ти ще знаєш, що це твій Ісус зараз стоїть, який може тебе звільнити, а ти не можеш рішитися. Ти не можеш рішитися і сказати, Боже, я здаюсь. А ти не здаєшся, а він не йде на компроміс з твоїми проблемами. Він руйнує будь-які каміння, тому що він той камінь, об який розбиваються. І той, який розбиває. Прослав його. Тому що сьогодні будь-який камінь, який летить в твою сторону, він розбивається об Ісуса. Будь-який камінь, який вже прилетів в тебе, він попав в Ісуса. Він не в тебе попав. Будь-який камінь, який на сьогодні на тебе летить, він закриває тебе іншим своїм каменем, об який знову ж таки розбивається усе. Давайте прославляти Його, наш Господь великий. Давайте славити і співати Йому. Якщо ви будете виходити з цього залу, коли ви будете виходити з цього залу, пам'ятайте, що немає в житті каменя, який би, ну, який би зміг вас перемогти, тому що він переміг будь-який камінь, і він став цим каменем, об який розбиваються і який розбиває. Амінь.